Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Після багатьох тижнів накопичення та місяців терпіння у судових процесах XRP нарешті почав свій ріст. Це актив, що активно регулюється в Сполучених Штатах, доручений вести ринок до нових висот. І якщо остаточний результат в судовій справі буде віддати перевагу компанії Ripple, то все буде вказувати на те, що XRP матиме ключове значення у 2024 році. Про це я і хотів поговорити у цьому відео, що буде з ціною на XRP та чи треба очікувати ціну в $1. Також не забувайте про те, що це не фінансові рекомендації, а лише мої думки. Торгівля криптою супроводжується великими ризиками, тож всі дії ви приймаєте особисто на свій страх і ризик. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. А тепер переходимо до самого відео. І так, поки що XRP стоїть на порозі подолання психологічної позначки в $1. Аналітик з ринку Crypto Insight виявив цікавий тренд XRP та висловив припущення, що ця криптовалюта може вийти за межі цієї міцної психологічної бар'єри. Його оптимістичний прогноз підкріплений формуванням так званого золотого хреста, який можна відзначити на тижневому індексі відносної сили RSI, що є ключовим індикатором для оцінки руху ціни. Наразі орієнтований цільовий діапазон вартості XRP коливається від 0,8 долара до 1 долара США. Останній раз курс XRP торгувався в цьому діапазоні з квітня 2021 року по березень 2022 року. Навіть після ралі у липні криптовалюта не змогла значно піднятися вище 1 долара через значний опір. Наразі XRP тримається на психологічному рівні підтримки в 0,55 долара та торгується на рівні в 0,6 долара. Також одним із позитивних сигналів є перетин ліній RSI на тижневому графіку над лінією MA, заснованою на RSI. Це свідчить про бичачий імпульс ціни. Раніше ця подія виводила до значного зростання курсу XRP, і тепер ми з вами можемо бачити подібний сигнал знову. Із RSI на рівні 54 та MA на основі RSI на рівні в 51. Цей бичачий сигнал підтверджується. А в свою чергу це означає, що XRP має потенціал для подальшого зросту. Але варто пам'ятати, що ринки криптовалют завжди нестабільні, тож стверджувати цього не можна. Тож, такий аналіз дає підставу думати, що XRP може досягнути рівнів, які ми не бачили з початку цього року. Ще одним позитивним фактором є очікування проведення публічної ініціативної пропозиції IPO від компанії Ripple. На момент цього відео XRP торгується на рівні в 0,6 долара. Це все ще далеко від 1 долара, тож цікаво побачити, яким буде подальший розвиток подій у найближчі тижні. Також важливо згадати, що очікується схвалення спотового біткоін ETF в Сполучених Штатах, що має значний потенціал для зростання всього ринку криптовалют. В даний момент це є головним каталізатором зростання. Біткоін вже досяг позначки в 35 тисяч доларів. Хоча й в даний момент часу ми з вами спостерігаємо корекцію, вона не є значущою, що свідчить про очікування подальшого росту вартості та бажання інвесторів не допустити падіння курсу нижче цієї позначки.
Зараз це дуже цікава пора для ринку криптовалют, і ми будемо слідкувати за розвитком подій. Якщо вас цікавить ця тема, не забувайте підписатися на канал та натиснути лайк. Будьте поінформовані та залишайте свої коментарі з питань криптовалютного ринку. Дякую за увагу та до нових зустрічей. Далі більше.